Олександр Коваль, учень 9 класу. Павло Глазовий. Залізний характер. Нам, мужчинам, дорікають. Їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаємо. Бо, мовляв, ще є мужчини некультурні, грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я й до публіки звертаюсь, женщини і дами, хто найстарше і найтовще буде тут між вами? Всі мовчать, мов безязикі, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: "Йди, сідай, старуха". А вона попалась, видно, із єхидних штучок. "Та сиди вже там, — говорить, — де ж мені онучок?" Я до іншої звертаюсь, благородно й чітко: "Ви, по-моєму, найтовща, йдіть, сідайте, тітко". А вона стоїть, мов скеля, наче не до неї, не оцінює культури й чемності моєї. Я до третьої заходжу, з іншого вже краю. "Вам, мамашо, скільки років стукнуло?» — питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: "То тебе об стінку лобом стукнули, малого". Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж умієм показать характер.